Я підтримую страйк Могилянки, тому що наше майбутнє за Європою. Всі союзи з Росією, вони були невдалі, а Європа – це якби наш шлях розвитку. І ми маємо тягнутися до нього. Я прийшов з таким підручним барабаном, який видає дуже потужний звук.
Все почалося з хлопця, який написав, що ну як ідемо. І після цього студенти самоорганізувались, зібрались. Ми зібрали колону і перший раз пішли на Майдан. Ми перший раз показали дзвоник такий від студентства. Далі наступного разу ми пішли вже в неділю набагато більше і пішли разом спільно з адміністрацією. Тобто вони пішли самоорганізовано, і ми разом йшли одною колоною. І зараз це вже третій раз, коли ми закликаємо до страйку.
Кожен з вас, якщо він не приєднався до євроінтеграції, до свого вибору, він вже програв. Потрібно вставати і потрібно боротись, тому що ніхто не переможе, якщо він не буде боротись.
Більшість викладачів поділяє вимоги студентів. Не тільки студенти, а й викладачі хочуть мати європейську країну. І вхід до Європи – це прогрес величезний.
Завтра о 12 годині дня більшість студентів київських університетів виходять під стіни свого університету, збираються, організовуються, консолідуються і йдуть, добираються, доїжджають до Майдану Незалежності. О 2 годині дня за київським часом буде символічне зшивання більше 100 прапорів зі всієї України, які нам передали інші університети з інших країн. Це буде таке символічне об'єднання України і символічне об'єднання України з Європою.